15 березня. Плацебо. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреїв, 11 розділ, перший вірш. Я чомусь упевнена, що ти коли-небудь чув таке розумне слово, як плацебо. Якось мій дідусь розповідав історію, що сталася з його мамою, тобто моєю прабабусею. Вона все життя хворіла, вимагала до себе неабиякої уваги, завжди викликала лікарів і часто лежала в лікарні. Щодня вона просила свого сина про те, щоб він викликав лікаря, аби той прописав їй якісь ліки для покращення самопочуття. Мій дідусь був дуже розумною людиною. Він казав, що більшість хвороб його мама вигадала, тому вирішив учинити так, щоб прабабусі не нашкодити і допомогти одночасно. Він купив три види звичайних вітамінів. Це були гексавіт, ревіт та ундевіт. Коли дідусь прийшов додому, то пояснив матері, що їй виписав ці ліки дуже хороший спеціаліст і розписав, як їх правильно приймати. Рівно за тиждень прабабуся почала себе почувати значно краще. Вона дуже була задоволена новими ліками, а ще більше самопочуттям. Розповідаючи мені цю історію, дідусь сказав, що насправді завдяки вірі в те, що ці ліки дуже ефективні, моїй прабабусі насправді стало краще. Отже, плацебо – це дивовижний чудодійний ефект. Для лікування це фальшиві ліки, які пропонують хворому замість справжніх препаратів. У якості плацебо можуть бути використані не тільки таблетки і вітаміни, це також можуть бути різні медичні операції. Якщо простіше, то лікар підсуває пацієнту аскорбінку під виглядом ліків від усіх хвороб або здійснює якісь маніпуляції, а вже віра хворих творить великі дива. У 1994 році хірург Брюс Мослі проводив дослідження на ветеранах американської армії, які скаржились на болі в ногах. Мослі розділив пацієнтів на дві частини. Одним робили реальну операцію, іншим – звичайний шкіряний надріз під наркозом. Пацієнтів переконували, що операції пройшли успішно. І дійсно, всі пацієнти перестали відчувати болі та дискомфорт. Ефект плацебо зайвий раз доводить те, як мало ми знаємо про можливості нашого організму. Однак не варто переоцінювати його можливості, адже з його допомогою неможливо вилікувати абсолютно всі хвороби. На відміну від плацебо, по вірі відбуваються великі дивні справи, вірою навіть можна отримати зцілення. А чи маєш ти справжню віру?